Доброго дня! Ми для вас підготували отакий подарочний набір для дуже серйозного клієнта. Тобто такі, така коробочка дерев'яна, яка від, закривається, відкривається. Сюди буде входити отака кава наша, арабіка сто відсотків, Колумбія. Буде входити три пляшки односолодового віскі нашого виробництва, дуже класний, якісний продукт. Буде входити концентрат пряний віскі, от як він виглядає. Після того, як ви опустошите ті бутилки, ви собі зможете зробити концентрат і вже просто потім після того їх наповнювати. І буде входити отакі та якби спеції: копчена паприка мелена, до риби, сванська сіль і до юшки. Спеції ми так підбирали, що ви їх по-любому будете використовувати, і вони будуть вам е, дуже в пригоді е, під час свят і під час е, новорічних свят. Е, Такий набір буде коштувати в нас три тисячі гривень. Тобто ми е, вам дали дуже класну ціну на такий набір, включаючи от іменно ті всі е, нюанси. Якщо ви то прогуглите і подивитеся, скільки воно коштує так, то воно коштує набагато дорожче. Е, таких наборів ми зробили небагато, е, але я думаю, що для е, наших серйозних клієнтів вони, е, їх буде достатньо. В другому відео я ще покажу, які ми зробили трошки е, та якби і дешевші, і простіші набори. І ще ми зробили дуже прості набори. Але все буде йти в, от в таких е, коробочках, яких ми заказали спеціально під е, свята і спеціально для упаковки отакого подарочного набору. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!